Ось який жах на груші. Через те, що у нас і дощ, і сонце, не було змоги покропити. Ось. 2 дні сонце, 2 дні дощ. Гарненько змочив всі листочки. Кожного року з нею так. Через нестабільні погодні умови дуже багато цього року шкідників, чорної мушки, тлі, листоверток. Тому потрібно захистити свій сад. Це вже друга обробка. Гарно проходжуся по всьому листу по декілька разів. Ось тут видно, як обліпили весь молодий приріст і на листях. Вони присасуються до стовбурів, висасують сок. Тут у мене молоденький сад, посаджені груші, сливи, яблуні. Теж їх оприскую. Гарно так, не шкодуючи.